Сьогодні у виконавчій службі знаходиться більше тисячі виконавчих впроваджень по заборгованості за комунальні послуги. Загальна сума становить два мільйони гривень. Серед злісних неплатників за комунальні послуги значна частина складає боржників за тепло. Цього дня стукали у двері мешканців будинків вулиці Грушевського, які мають борг за тепло більше двох тисяч гривень. Перший неплатник, який відчинив двері виконавчій службі, згідно даних підприємства теплозабезпечення на перше листопада дві тисячі дванадцятого року, має заборгованість за послуги теплопостачання майже десять тисяч гривень. Зі слів виконавців, його неодноразово попереджували, але до цього часу були лише обіцянки. В результаті у боржника описали та вилучили деяке майно.
Сьогодні ми описали майно в одній квартирі. Якщо боржник в- на протязі десяти днів не розрахується свої заборгованості, тоді ми будемо продавати це майно в рахунок погашення його заборгованості.
За іншими адресами власники квартир просто не відчиняли двері. Деякі говорили, що господаря немає вдома. Виконавці, в свою чергу, залишали повідомлення про візит та в черговий раз наголошували на погашенні заборгованості.
Ці рейди проводяться з тою метою, щоб люди задумались, проплачували заб- заборгованість свою, хоч- хоча б частично, тобто, м, щоб в них не наростали такі великі борги, щоб вони не лишали своїх квартир. Бувають випадки, коли ми продаємо квартиру в рахунок погашення заборгованості, якщо сума сягає дуже велика. Якщо виконавчий документ приходить до виконавчої служби на виконання, ми його відкриваємо, даємо людям для самостійного виконання сім днів. Якщо люди всі сім днів не проплачують, тоді ми на- починаємо примусове виконання цього рішення. І вже нараховуються штрафні санкції е, десять відсотків від цієї суми заборгованості в виконавчий збір та витрати на проведення виконавчої дії. Так що краще проплачувати в добровільний термін, наданий для виконання рішення.